VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Андрій Анатолійович, ваші коментарі щодо сьогоднішнього поєдинку, які ваші враження?
Ну, я вважаю, що це, по-перше, була дуже непогана афіша. Металіст, Чорноморець. На жаль, що зараз обидва клуби у першій лізі. Було б дуже гарно бачити такий матч десь у прем'єр-лізі, але ми ще на шляху до цього. Команда суперника дуже має купу гравців досвідчених, та й згодом вони ще навесні грали в У П Л. Це теж також досвід дуже непоганий. Але сьогодні я можу сказати, що наша команда була схожа на ту, ну, котра дуже прагнула виграти цей матч. Дуже було гарне налаштування кожного з гравців, самовіддача, бійцівські якості, рух також. Тобто хлопці віддавались сьогодні по повній.
Скажіть, будь ласка, дуже турбує стан здоров'я Кайдалова. Його сьогодні боялися найбільше, здається, і били протягом всієї гри.
Ну, начебто все добре, але десь синці є. Це ж футбол, без цього <laughs> нікуди.
Скажіть, хоч до одного футболіста є якісь претензії у вас сьогодні, чи всі працювали на відмінно?
Претензії, ну, чи задоволені, чи ні, ну, тренери завжди мають. Але нехай це ми розберемо на своїх теоретичних заняттях. Сьогодні можемо сказати, що так непогано було.
Що ж, бажаємо, щоб до непоганої гри прикріпився і результат в майбутньому. Дякую вам.
Ми також сподіваємося на це. Дякую вам.
Дякую. Олександр Миколайович, дуже напружений матч сьогодні вийшов. Які ваші враження після цієї гри?
Буду з вами погоджуюся. Такий бійцівський матч, дуже багато боротьби, багато Бажання було у гравців одної і другої команди. Хотіли перемогти, за це було багато стиків, боролися, жовті, жовті картки. Може, такого видовищного футболу не вийшло, але то, що по бажанню, да, всі хотіли перемогти сьогодні. І, в принципі, я ж кажу, я думаю, закономірний результат.
Багато з гравців, проти яких сьогодні грала ваша команда, дуже добре вам знайомі. Скажіть, чи вдалося сьогодні Металісту здивувати вас чимось і чим не здивував?
Ми, ми розуміли, що нас чекає дуже важка гра буде, тому що Металіст завжди всі ігри, з ким він грав, да, вони завжди давали бій всім десь в кінці, там не вистачало, може, класу, якогось опиту, да, тому що багато молодих гравців, і з-за цього десь вони втрачали очки, да, які потрібні були команді. Сьогодні, в принципі, вони витримали, да, кінцівку, там не, не пропустили, що молодці, в принципі, хлопці, я скажу, з бажанням працюють, віддаються і зростають разом з Металістом.
Прокоментуйте, будь ласка, заміну Кирила Попова у першому таймі, доволі ранню.
Ну, тут проблема, то, що в нас була, відчув себе Луньов не дуже гарно, да, є дискомфорт був, і випустили Попова, десь він, може, не війшов з-за цього, тому що не готувався, не розминався повноцінно з командою, і, може, з-за цього не вистачило його, він десь, скажімо, не війшов у гру, треба було зробити заміну.
Колеги, ще за запитання?
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.